Кожний ранок я з ним говорю, спілкуюся. Кожний вечір розказую йому, що я робила, як мені важко без нього. 23 серпня було 39 років, як ми разом. Коли вже сказали, що його мозок відмер, що вже його вернути неможливо, дихає за нього лише апарат. І коли відключити дихальний апарат, він зразу помре. Не сумнівалася ні одної хвилини. Я зразу погодилася. І з дітьми переговорила, діти сказали: мам, це дуже правильно. Це дуже правильно. Нехай, каже, хтось, хай частинка нашого папи живе ще в комусь. Мої родичі, лікарі, яким я могла це сказати, і вони мене зрозуміли правильно. Вони мене теж підтримали і сказали, що ти дуже правильно зробила.